Привіт! Один з чотирьох принципів об'єктно-орієнтованого програмування є абстракція. В Kotlin є інструменти, які дозволяють реалізовувати цей принцип. Наприклад, ви можете створювати абстрактні класи. Якраз це відео і буде про абстрактні класи. Щоб зрозуміти цю тему, вам треба вже знати, що таке об'єкти і класи, і як працює наслідування. Відео на ці теми в мене вже є. Ось тут про об'єкти і класи, а ось тут про наслідування. Якщо ви вже в курсі, ну тоді рухаємося далі. Будемо вчити абстрактні класи на основі попереднього відео, тому ви вже маєте бути знайомі з цим кодом. Ось є функція main, ось є в нас клас Animal і два підкласи Duck і Cat. І щоб продемонструвати, що батьківський клас також може мати свій батьківський клас, ми тут наслідувалися від класу організму. Тут ми створили сутності кота, качки і тварини. А тепер дивіться сюди, до класу Animal. В ньому є функція makeSound. І тут ми вказали якусь реалізацію, наприклад, що звук тварини. Бо ми насправді не знаємо, про яку тварину йде мова. Якщо це качка, то вона робить кря-кря, якщо кіт, тоді мяу. Але якщо ми створюємо екземпляр просто класу тварина, батьківського класу, тоді, по ідеї, ми взагалі не мали би знати, який буде звук. Тому що це якась абстракція animal. Звук можуть видавати в нашій голові вже. Це наслідники цього класу – коти, собаки і качки. Тому ось тут аж проситься використання абстрактного класу. Ми зробимо клас Animal абстрактним, і тепер ми можемо використовувати абстрактну функцію. Це означає, що вона не повинна мати реалізації. Бачите, ми затираємо тіло функції makeSound. І тепер логічно. Тепер логічно, що Animal не має ніякого звуку, але зрозуміло, що це якась абстракція, і вона задає вже всім своїм дітям необхідність перевизначити функцію makeSound. Бачите, оскільки реалізації батьківський клас Animal вже не має функції makeSound, тоді ми бачимо помилку в дитячих класах Duck і Cat, там, де ми хочемо викликати реалізацію функції makeSound батьківського класу. Що є логічно, помилка ж логічна, тому що ця функція вже не має тіла, і код не буде знати, як виконуватися. Тому так писати ми вже не можемо до абстрактних функцій. Друга особливість абстрактного класу і функції. Ось тут нам підказує, знову ж таки, компілятор у вигляді помилки. Cannot create an instance of an abstract class.
Ви не можете створювати сутність абстрактного класу. Тому що по визначенню це якась абстракція, і вона не може бути втілена. Хіба що у формі дитячих неабстрактних класів, як, наприклад, cat, duck. Бачите, помилки немає. Хоча вони обоє є animal. Але якщо ви спробуєте створити напряму animal, сутність цього класу, це неможливо, тому що це абстрактний клас. І знову ж таки, це логічно, тому що уявіть собі, якби це було дозволено створювати сутність абстрактного класу, а у ньому ж по визначенню можуть бути функції, які є абстрактними, без тіла. Тоді, якби ми ось тут викликали makeSound, яке мало б бути виконання коду? Як мала би спрацювати функція абстрактна makeSound? Ніяк. Тому мова програмування просто забороняє створювати сутність абстрактного класу напряму. Дуже важливий нюанс. Якщо в абстрактному класі є абстрактна функція, тоді усі наслідники від того класу зобов'язані реалізувати ту функцію. Дивіться, я забираю реалізацію перевизначення функції makeSound в дитячому класі duck, і ми бачимо помилку. Якщо ви наведете, то побачите, що вас інформує IDE, ви зобов'язані оверрайдити функцію makeSound. А коли в нас раніше був звичайний клас з функцією звичайною, не абстрактною, тоді, навіть якщо ви забирали реалізацію в дитячому класі, ніякої помилки нема. Тому що функція батьківського класу makeSound, вона ж має якусь свою реалізацію. Да? І коли ви захочете викликати через качку ту функцію, тоді програма буде знати, що виконувати. В тому сенсі абстрактні класи дисциплінують, бо заставляють усіх наслідників перевизначати абстрактні методи або функції. Так, повертаємо абстрактність нашому класу. Ctrl-Z, abstract, abstract, окей, все працює. В абстрактному класі, як і в звичайному класі, ви можете писати і звичайні функції, які є не абстрактні. Вони можуть мати свою реалізацію. І це не робить абстрактний клас неабстрактним. Все одно ви не можете створювати екземпляр абстрактного класу напряму. А коли тут не був абстрактний клас, коли тут був просто звичайний open клас і звичайна open функція з своїм тілом, тоді ви могли і не перевизначати цю функцію. Бачите, помилки немає. Абстрактний клас в тому сенсі дисциплінує, бо заставляє. Іншою важливою особливістю абстрактного класу є те, що ви не можете створити екземпляр абстрактного класу напряму. Абстрактний клас може мати як і абстрактні функції, так і функції звичайні із тілом. І абстрактний клас, як і звичайний клас, може також наслідуватись від якогось іншого класу. Давайте підсумуємо. Абстрактний клас відрізняється від звичайного класу тим, що в ньому ви можете писати абстрактні функції, окрім звичайних. Абстрактна функція – це функція, яка не має своєї реалізації тіла.
І наявність абстрактної функції в класі зобов'язує усіх наслідників реалізувати ту функцію, якщо ці наслідники не є абстрактними. Ви не можете створити екземпляр абстрактного класу напряму. Абстрактний клас може також наслідуватися від якогось іншого батьківського класу. Добре, цього буде достатньо про абстрактні класи. Наступне відео про інтерфейс. Інтерфейс насправді дуже схожий на абстрактні класи, тому там багато нової інформації не буде. Пам'ятайте підписатися і полайкати, якщо відео було корисне. Тоді я бачу, що є сенс писати новий контент. Наразі бувайте!